Забувайте українську мову. Хочу я гукнути знову і знову, закричати, скільки сили стане. Забувайте українську мову, не гайнуйте часу, громадяни. Бо ж вона теперечки не модна, бо ж її тепер ніде не знають, і її лиш дурні великодні в селах ще подекуди вживають. Та й туди культура пре побідно, і старе зникає полохливо, і кобзар нікому не потрібний, лиш потрібні роки й детективи. Тож тепер давайте усі чисто здійснювати святу оту ідею, бо у нас лиш націоналісти розмовляють мовою своєю. Та й вони забилися в куточки, і прогресу їм не перешкодить. Всі синки начальницькі та дочки, тільки ж бач, в російські школи ходять. А чому? Це ж ясно навіть курці, і розводить нічого дебати, бо начальство наше завше в курсі, знає, що потрібно забувати. Забувайте мову, громадяни, нащо нам вона, спитать посмію, як же бідолашні росіяни нас не по-російськи зрозуміють. Те, що зветься українська мова, чим у нас пишалися донині, українцям не обов'язково знати і вживати на Вкраїні. Тож під наш усі ставайте прапор, забувайте мовні забобони, бо ми всі на даному етапі лиш десяток економ-районів. Забувайте українську мову, забувайте власну мову, люди, хай це буде в нас не примусово, а нехай це добровільно буде. Ой, народ, немає в нім зухвальства, він прекрасний, він чудовий, сильно, зробить так, як звелено начальством, ну і, звичайно ж, зробить добровільно. Скільки нас крокує в цих колонах, ми свідомі, ми не примітивні. Правда, врешті тридцяти мільйонів видно, ще свідомість не на рівні. Їм би всім уми, як у шамоти, то тоді б усі сказали дружно: українська мова? Мы не против. Только больше нам ее не нужно. І сказала б ця мільйонна маса, щоб життя було, щоб життя було у нас казкове, громадяни, не гайнуйте часу, забувайте українську мову. Сьогодні перше червня дві тисячі дванадцятого року. Цей вірш було написано моїм батьком, письменником, поетом, перекладачем, літературознавцем Станіславом Тельнюком в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. За п'ятдесят два роки нічого не змінилося. Хіба вам не страшно?